Судді готові? Усі готові?
Прошу, зберігайте тишу та не заважайте учаснику виступати.
Час. Добрий день, шановні судді. Мене звуть Даша, і сьогодні я хочу показати вам свої малюнки. В даному сеті ви бачите три тварини. Три риси, котрі, як я вірю, важливі для кожного з нас. Через свободу коня, силу слона та працьовитість бджоли я показую любов до природи, в якій закладена справжня гармонія, спокій та баланс. Моїм першим малюнком буде кінь, виконаний на вівсяному молоці. Я надихнулася головним героєм із мультфільму «Спіріт». Образ сили, стрімкості та непокірності. Для мене це про внутрішню свободу. Справжня сила не в супротиві, а у вірності собі. Дякую за очікування. Техніку мого вливання я розповім при моєму другому вливанні. А зараз прошу для вас. Будь ласка, мій перший малюнок для вас. Мій другий малюнок для вас. Для початку я формую основу.
Мій кінь складається з чотирьох розет. Почнемо. Це в нас перша, це в нас друга, це в нас третя. З поворотом чашки я формую четверту та технікою semi-dry form я малюю лице. Технікою dry form я формую посмішку та око мого коня. Будь ласка, мій другий малюнок для вас. Насолоджуйтесь. Моїм наступним малюнком буде слон. Образ стійкості, впевненості, терпіння та доброти. Для мене це про справжню силу величі та силу духа. Бути терпеливим, але при цьому впевнено відстоювати свої власні кордони. Дякую за очікування. Техніку мого вливання я знову ж таки розповім при моєму другому вливанні. А зараз перше для вас. Будь ласка, мій перший малюнок для вас. Приступимо до другого. Для початку формую основу мого слона. Мій слон складається з чотирьох розет.
Почнемо. Це в нас перша, це в нас друга, це в нас третя. З поворотом чашки формую четверту та технікою semi-dry foam я формую вушка. Та технікою dry foam формую бивні та очі. Будь ласка, мій другий малюнок для вас. Насолоджуйтесь. І моїм третім малюнком буде бджола. Образ працьовитості та старанності. Для мене це про любов до своєї справи та повну віддачу для досягання своєї мети. Дякую. Дякую за очікування. Для чіткості я буду використовувати ваги. Почнемо. Моя бджола складається з трьох тюліпів, котрі формують тулуб. Спочатку формую основу. Перший тулуб, другий, третій тюліп. Дві розети для моїх крил та третій комірець. Та технікою semi-dry foam я малюю голову. Будь ласка, мій малюнок для вас. Дякую за очікування. Почнемо. Знову ж таки, формую основу. Три туліпи для тулуба, дві розети для крил та третя розета комірець. Та semi-dry foam формую голову. Ці образи є відображенням кожного з нас. Ми стрункі, сильні та працьовиті, коли йдемо до своєї цілі. Будь ласка, чашка для вас. Дякую. В природі людина може відчути, хто вона є, і в цьому знайти свою силу. Дорогі друзі, шановні судді, я дякую вам за увагу. Це мій незабутній час.
Гучніше, гучніше! Ну ти умнічка, молодець, я тобою пишаюся.
Дякую.
Бачиш, яка класна в тебе група підтримки, так вболівали за тебе, так кричали за тебе.
Дякую велике.
Скажи, як сама, тобі сподобалось?
Супер, мені сподобалось. Дуже хвилювалась насамперед перед, але от коли включилось, то все супер. Все як треба було.
Молодець. Головне, що включилась.
Да, головне, що <laughs> включилось. Так, дуже задоволена.
Так, тоді давай подякуємо нашим шановним суддям.
Так.
Можливо, хочеш комусь передати привіт?
Я хочу подякувати своїй команді «Жоржина», котра приїхала, всім людям, котрі мене підтримували, моїм друзям. І дякую суддям також за цей вечір.
Тому приходьте в Жоржину і вам намалюють такі класні малюночки.
Обов'язково.
Дякуємо ще раз нашим суддям та учасниці.
Дякуємо вам. Гарного дня. Дякуємо.
Оплески!
Гарного дня. Дякуємо. Гарного дня. Дайте телефон.
Кавової спільноти. Ми не просто виготовляємо упаковку для кави.